Добрий день всім на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я сьогодні хочу з вами поговорити, дорогі друзі, вірніше, продовжити тему написання статті у науковий фаховий журнал, який цитується в базі Scopus чи базі Web of Science. І ми переходимо з вами поступово до методів і матеріалів. Звичайно, що кожен журнал має свої вимоги до методів і матеріалів, і ви ці методи будете описувати відповідно до вимог, які журнал висуває. Але що б я хотіла вам сказати, що перш за все, якщо це стаття, яка стосується біологічних, ветеринарних чи медичних досліджень, то вона першим пунктом у розділі «Методи і матеріали» це буде біоетика. Ця тема вже з нами вже розглядалася на раніше проведених таких от з нами відеозустрічах. І ми з вами говорили, що таке комісія з біоетики, що вона затверджує, які питання вона розглядає. Ну і основне, це вона повинна вам дати дозвіл на проведення тих досліджень, на дизайн тих досліджень, які викладені у вашій науковій статті. Тому у деяких статтях це буде перший абзац розділу «Методи і матеріали», де буде написано, що ваші дослідження вони відповідають Європейській конвенції захисту хребетних тварин і обов'язково відповідають вимогам законодавства тієї країни, де проведені дослідження. Тобто, якщо це Україна, то закону України і тим підзаконним актам, які є в Україні. І обов'язково можуть запросити у вас протокол чи витяг з протоколу засідання комісії з біоетики. Ви його робите, як правило, україномовний варіант, погоджуєте з головою і членами комісії, переводите, перекладаєте на мову журналу, куди ви подаєте. Ну, в більшості випадків це буде англомовна версія, але інколи, якщо ви подаєте в журнал, наприклад, польський, де ви на польській мові пишете статтю, чи німецький, чи італійський, то, звичайно, що ви будете перекладати на мову оригіналу, і цю скан-копію, скоріш за все, вам потрібно буде надіслати в цей журнал. Далі, що стосується методів і матеріалів, то вони бувають знову-таки двох видів. Це структуровані методи і матеріали, цей розділ статті, і неструктурований розділ. Що стосується структурованого розділу. У структурованому розділі у вас будуть обов'язково такі, скажімо, елементи, як синтез, наприклад, препарату. Якщо ви досліджуєте якийсь новий препарат, ви його отримали, то вам треба буде описати якісь умови синтезу. Якщо це ви робите якесь новаторське відкриття, удосконалена якась методика, щось нове, ви обов'язково описуєте синтез цього препарату, умови синтезу, де він був синтезований, що він був синтезований, з обов'язковим наведенням тих реагентів, які використовувалися, і їх обов'язкове походження, тобто де вони були придбані, компанія-виробник. Далі у вас можуть бути тварини. Якщо ви використовували тварини, то ви повинні описати вибірку, яку ви робили для проведення ваших досліджень. Звичайно, що це буде називатися у вас розділ дизайн досліджень, тобто фактично ви повинні описати свої дослідження, всю схему досліджень таким чином, щоб її можна було відтворити. І всім дослідникам повинно бути зрозуміло, які тварини використовувалися, в яких умовах вони утримувалися, як проводився експеримент, яка кількість тварин відбиралася і так далі. Те, що стосується методик проведення досліджень, ми, мабуть, цьому присвятимо окрему таку з вами зустріч. А сьогодні ми просто продовжимо розглядати схему описання цього розділу. Після того, як ви описали проведення експерименту на тваринах, ви обов'язково включаєте, як тварини утримувалися, як забезпечувалася їх годівля, яким вимогам вона відповідала, де утримувалися тварини. Якщо це тварини, наприклад, лінійні, це можуть бути лабораторні там миші, лабораторні щурі, то які лінії використовувалися, і зрозуміло, якщо ви напишете підприємство чи установу, де ви брали цих тварин, то зрозуміло, що це повинно бути легко перевірити, ці тварини повинні бути на балансі цієї установи, цього віварію. Якщо їх немає, то вашим даним можуть і не довіряти. Далі ви описуєте самі показники, тобто перелік показників, які ви досліджували. Якщо ви їх включаєте у свої дослідження, тобто в результати досліджень, то у вас обов'язково повинен бути і перелік методів, якими ви досліджували ці показники. Тобто, якщо це там показники у вас клінічні, чи гематологічні, чи метаболічні показники, ви їх обов'язково перераховуєте, перелічуєте і обов'язково вказуєте, яким методом ви їх досліджували. Тобто, це мають бути назва реактивів, які використовувалися, це назва приладів, які використовувалися для дослідження, але можуть іще попросити рік випуску цих приладів. Це є обов'язковий елемент статті, обов'язковий елемент розділу методів досліджень.
Далі ви обов'язково описуєте статистичну обробку, тобто яким чином ви обробляли ці результати. Що стосується статистичної обробки, тут варіантів надзвичайно велика кількість, в залежності від того, яка мета була ваших досліджень, що ви використовували. І я би вам радила прочитати ті статті у журналах, в яких ви намагаєтеся чи будете пробувати здійснити свою публікацію. Якщо у вас, наприклад, ви використовуєте тільки дві групи, тобто будете порівнювати між собою тільки дві групи, то це може бути критерій, наприклад, Стьюдента. Якщо ви будете порівнювати три і більше групи, то критерій Стьюдента сюди не підходить. Вам треба буде вибрати статистичну обробку, зовсім інший критерій. І ці критерії ми з вами потім можемо трошки пізніше розглянути. В інтернеті надзвичайно велика кількість матеріалів і прикладів для розрахунку тих чи інших критеріїв. Є спеціальні програми, які дозволяють максимально обробити, статистично обробити і, так сказати, витягти з вашого матеріалу все можливе для того, щоб проаналізувати отримані дані, дати їм інтерпретацію, дати їм оцінку. І, звичайно, що вони також вказуються. Якщо це програмне забезпечення, ви його також вказуєте, рік випуску, країна походження. І вказуєте, як правило, який критерій ви вважали достовірним. Ну, як правило, для біологічних ветеринарних досліджень це годиться критерій P менше 0,05. Це вважається, що достатньо для біологічних досліджень. Ну і якщо у вас виникає необхідність більш, скажімо, вищої достовірності, то ви можете це зазначати в тексті і так далі. Що стосується кількості тварин, що стосується саме тварин, які ви будете використовувати, ми про це поговоримо пізніше, тому що це досить, скажімо, така тема немаленька, і хотілося б заакцентувати увагу дослідників і молодих, особливо здобувачів, які тільки планують свої дослідження, для того, щоб ви могли, ну, максимально правильно підійти до цього питання і максимально правильно отримати адекватні результати, які зможуть бути прийняті, опубліковані, ну, у відповідних журналах. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, я буду рада на них відповісти. Задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І будемо вважати, що розділ «Методи і матеріали» у вас готовий.
І тут ще, мабуть, два слова треба сказати про неструктуровану анотацію. Фактично вона мало чим буде відрізнятися від структурованої, просто вони там не будуть виділятися, ці всі розділи, але вони будуть обов'язково там міститися. Ви, як правило, будете користуватися тільки прикладом того журналу, куди ви будете готувати статтю, будете розглядати кожен пункт, будете розглядати кожен розділ, візьмете за приклад подібні статті, як описують інші автори, інші дослідники свої дані. Ну і, користуючись вже таким прикладом, будете намагатися викласти і свій матеріал. Я вам бажаю успішної публікації, підписуйтесь на мій канал, продовжуємо з вами працювати далі і продовжуємо писати статтю. Всього найкращого!